Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку, зелені дубки, доброго ранку, люди привітні. Я всім бажаю, щоб посмішки квітли. Доброго ранку, діти! Сьогодні чудодійне свято. Пропоную вам послухати вірш Михайла Ровенка «Святий Миколай». Сідайте зручненько та слухайте уважно. Є на світі свят багато, урочистих, визначних, але Миколая свято найприємніше із них. Миколай святий не казка, це не просто дід, о ні. Миколайчику, будь ласка, ти приходь до мене в сні. Під подушку я загляну, рано вранці посміхнусь. Подаруночки дістану, Миколаю поклонюсь. Подаруночки – це свято, та я молю не про те. Бережи матусю й татка, і хай рідний край цвіте. Люблять діти Миколая, шану кожен віддає. Хто в мольбах його благає, всім він поміч подає. Через нього Божа ласка з неба сходить до людей. Миколайчику, будь ласка, завітай до всіх дітей. Батьки Миколая були порядні та милосердні люди, які, не дивлячись на свою заможність, не цуралися роботи та допомагали іншим. Миколай підріс і почав вивчати Святе Письмо та проповідувати Боже Слово. Ще у юнацькому віці увесь свій вільний час проводив у храмі. Коли Миколай був молодим хлопцем, то втратив своїх батьків. У спадок отримав великий маєток та чималу суму грошей. Хлопчик ріс під наглядом чужих людей. Та коли він виходив із свого гарного будинку і бачив, як убого живуть сусідські діти, серце його завмирало. Миколай ночами розносив їжу, одяг, ласощі і клав на порозі бідних будинків, бо поважав одне багатство – милосердя. Згодом люди дізналися про благодійника і вже відкрито йшли до нього зі своїми бідами. Кажуть, вдома у святого Миколая є чарівна книга, в якій все записано про всіх. Там є всі хороші і погані справи, які за рік зробила людина. Тому і говорять, що якщо ти себе в цьому році погано поводив, то подарунка від великого чарівника тобі не бачити.
Але святий Миколай добрий чарівник і готовий пробачити усі погані вчинки. Варто тільки щиро попросити вибачення у самого святого Миколая.
Діти, ви всі чекали на свято Святого Миколая? Звісно ж так, адже він приносить вам омріяні подарунки. Діти, Святий Миколай і до нас завітав і залишив нам лист. Давайте зачитаємо його. Доброго дня, діти! Я завітаю до кожного з вас і залишу подарунки. Але щоб отримати подарунки від мене, запрошую усіх взяти участь у новорічному квесті та виконати усі завдання. По закінченню гри вас чекає від мене подарунок. Отож, бажаю успіху! Ну що ж, діти, уперед! Діти, Миколай залишив нам ще ось такі три коробки. Вони різні за величиною та різні за кольором. І в кожній коробці знаходиться завдання, яке потрібно виконати. Отож, розпочнемо.
Дайте відповіді на запитання. Якого кольору коробка? Так, рожевого. А яка форма коробки? Так, прямокутник. А зараз пропоную відгадати загадку. Він не лялька й не людина. На снігу стояти звик. В нього ніс смачна морквина. Хто це? Звісно ж, дітки, це сніговик. Сніговик приготував для вас цікаве завдання. Вам потрібно промовити зимову чистомовку. Ма, ма, ма. Заглядав вікно зима. Ок, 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 вже пролітує сніжок. Ець, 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 стає сильним морозець. Мо, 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 всі додому йдемо. Ам, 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 було весело всім нам. Молодці, діти, завдання виконали.
Наступна коробка. Дайте відповідь на запитання. Якого кольору коробка? Так, зеленого. Яку форму має коробка? Так, коробка має форму квадрата. А зараз пропоную відгадати загадку. У нього є червоний ніс, червоні чобітки. Він має малий зріст та усім допомагає.
Здогадалися? Це чарівний гном.
Гномик пропонує для вас цікавий дослід з льодом, але обов'язково з допомогою ваших батьків. Отож уперед!
Звичайні кубики льоду залийте звичайною водою. Підготуйте ниточку або мотузку, яку змочуємо у воді і накриваємо нею всі кубики льоду, а потім присипаємо сіллю і чекаємо деякий час. Приблизно через декілька хвилин ниточка примерзла до льоду. Для нього нам буде потрібен великий шматок льоду, який треба завчасно заморозити. Коли лід уже готовий, щедро присипаємо його сіллю. А потім беремо звичайні фарби і приступаємо до малювання. Ось так. Подивіться, яке диво утворюється. Використовуйте багато кольорів, чередуйте їх поміж собою і тоді отримаєте дуже красиву льодову кулю. Ви тільки подивіться, яке чудо у нас вийшло. Ну а зараз, мої маленькі дослідники, я бажаю вам дуже вдалих експериментів. До нових зустрічей. Бувайте!
Ну що, дітки, сподобались вам завдання? Але в нас ще залишилась одна коробка. Дайте відповідь на запитання, якого кольору коробка? Так, білого. А яку форму має коробка? Так, прямокутника. А зараз пропоную відгадати ще одну загадку. В неї гарні пишні віти і колючок не злічити. Небайдужа до прикрас, на свята прийде до нас. Так, це ялинка. Ось така ялинка. Діти, пропоную вам зараз виготовити іграшку на ялинку своїми ручками. Отож, уперед! Я знаю, що ви любите виготовляти своїми ручками багато цікавих іграшок. Сьогодні пропоную виготовити іграшку патріотичну, непросту, з фоамірану. Фоаміран синього та жовтого кольорів. Але нехай вам допоможуть у цьому батьки. Ну що ж, уперед! Для роботи нам потрібно фоаміран, заздалегідь вирізані смужки синього та жовтого кольорів, нитка жовтого кольору, бусинки жовтого та синього кольору і голка.
Ну що ж, дітки, ви справились зі всіма завданнями. На вас чекає рано вранці подарунок. Миколай обов'язково завітає до кожного з вас. Нехай Миколай у вишиванці розбудить подарунком вранці і принесе у кожну хату добробут, радості багато, зігріє гумором, любов'ю і подарує всім здоров'я. Будьте здоровими! До побачення!